Давайте, йоб вашу мать, наберем підписників. Не будьте гниляки молоді. Підписався бігом, йоб твою мать. Бо розчерепаш. Чого ти встав, кого хера? Ти бачиш, що він робить?
Ну зробив яму, і що?
Ну нахера воно мені? Забери собі туди його.
Куда, в квартиру?
Ну а що ж це було? Ну що це за пес? Це що, свиня чи пес? Ти ніхуя робити не хочеш, ти молодий хлопець.
Бо я фотографую, відео знімаю, цукерки роблю. Все.
Цукерки, от мужик.
А як, конфети?
Цукерки.
Ну, цукерки чи конфети, як правильно?
Селюк.
А як, конфети?
Старий пиздану, такий срач зробив.
Ями зробив в квартирі?
<laughs> А тебе, блядь, дам гад. Та це ж він робить.
Ями?
Ну а що ж?
Хто це зробив?
Хто це? Скільки? Скільки?
Скиньте, будь ласка, мені в інстаграм. Скиньте, я скину 6. О, бля. Богдан Хмельницький. Будь ласка, щоб я тебе не загубив, скинь мені, будь ласка, скрін в інстаграм. Богдан Хмельницький. Скинь мені скрін, це дуже важливо. В інстаграм, інстаграм називається дід.толя.внук. Будь ласка, скинь мені скрін своєї оплати. Подякуй, будь ласка, Богдану Хмельницькому за донат 6 тисяч гривнів. Ні. Я собі.
Це він.
Да.
Дякуємо тобі, Богданчик
З Хмельницького.
Богдан Хмельницький.
З Хмельницького.
З Хмельницького. За
6 тисяч гривень.
За що?
За 6 тисяч гривень.
За 6 тисяч гривнів. Бажаємо тобі і твоїй сім'ї, і твоїм сусідам хорошого здоров'я і ніколи, ніколи не хворіти.
Навіщо запис ставиш? Не розумію, про що ти. Ти знаєш, що зараз записи роблять мої, не знаю, нахера це робити, але, мабуть, так люди заробляють гроші, пішли вони в жопу.
Да.
Це не запис, бляха-муха. І за одних мудаків, і за одних мудаків. Люди питаються, чи це не запис. 22:51 це пряма трансляція. Якийсь мудак робить наші ефіри. Тобто зберігає те, що ми говоримо. Ми таким не займаємося. Ми хочемо з людьми жити.
Такими скандалами. Йди, йди з екрану, нахуй.
Дякую велике за донат, найбільший за сьогодні від Богдана, це 6 тисяч гривнів.
Да.
Перевершив Руслана Мазарука.
Так, давай далі.
Дякую, дякую. Так, в нас тепер 38 тисяч гривнів. 135. Було недавно 30. Вже 38. І ми сьогодні хочемо дойти до 50-ки.
Ого!
Хуй чого?
Нічого собі! 500, 200, 200, 200.
Де нахуй?
200, 400, 600, 800,
Хуй.
Саша, то ж пенсія.
900 тисяч.
Забери його нахуй.
Сашенька.
Пиздую.
Я тобі дав кошельок. Чого ти не в кошельок гроші збираєш?
Воно не
Срався на твій кошельок.
Не влазить?
влазиться в той кошельок. Сюди то.
А, ну чекай.
До сраки той.
Скільки грошей, що попробуй, що влізлося в той кошельок, да?
Да.
Саша, хтось подумає, що справді грошей.
Воно якесь, блядь, дурнувате.
То ж пенсія його, Саша.
Та й що? Та хай має.
Слава Богу, дай Боже, що всі пенсію получали.
Я.
Я просто перевіряю, чи в моєму кошельку то, що ти подарив, гроші стоять.
До сраки, я тобі зараз віддам його.
Да?
Даруй комусь. Ті кошельки, вони негодящі, Саша.
Да? Кожен стрім, який я веду, на початку, ну, треба приготуватися, треба готуватися. Я майже ніколи не готуюсь. Чуєте? А дід готується. Фу, бляха! Це ж стрім, люди, блін, добрі. А він полоще рот, бо воняє в нього з песка тюлькою. Охренеть. Контент бомба, молодці. Дякуємо, дякуємо. Дід пішов, блін, полоскати рот, бо дуже воняє з рота в нього тюлька. Ми.
Ей, той воняє. Пизди.
О, тут почула, да? Це прогрес науки, тільки що був приперджений раз. Третій раз в ефірі дід пердить. Це сьогодні нонсенс.
Кажи, блядь. Блядь. Ну що ти?
Гамнюк. У мене дід старий пердун. Я його називаю.
Давай, Саша, да.
Да. Продовжуємо далі. Так, привіт, привіт. Щирі вітання, дякую. Щирі привіт. Ай, блядь, ай, блядь, вампір дурний.
Давай.
У мене дід дурний вампір.
Ну.
Він висасує всіх енергію і живе до 100 років.
Давай.
Він вже мене висосав всю мою енергію.
Кидай. Кидай.
Тепер я безенергічний тхір.
Ша. Блядь, дитина все. Не будьте гниляки молоді. Підписався бігом, йоп твою мать. Бо розчерепаш.